Будинок енергійний, позитивною енергетикою. Просто, ну, здивований, що приїхав і у людей в селі така чистота і порядок. Всі лабрекени, всі вісюльки, як їх правильно назвати? Штори і тюлі залишаються.
Штори.
Хазяйка забере що? Холодильник, телевізор, пральну машинку і морозильну камеру.
І морозильну камеру.
Прийнято. Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжусь я Київська область, Бориспільський район, село Фарбовано. Так, що значить візьми в руки телефон і почни знімати відео. Тут і сусіди поз'їжджались, і з роботи всі їдуть. І ще машина якась їде. Не сусід, случайно? Ні.
Ні, ні, ні.
Да, чуть кота не переїхав. Нічого, він швидкість скинув. Подивіться, які патріотичні ворота в чоловіка навпроти. Мені аж хочеться йому пойти і руку пожати. Ну просто молодець. Я якось ніколи і не думав, що можна такі кльові ворота зробити. А от по будиночку він у нас є, що розповісти. Зараз буду заходити, все по ходу розповідати. По вулиці асфальтоване покриття. Вулиця, до речі, тупікова. Посторонні тут по вулиці практично ніхто не їздить. От якраз хлопець, мабуть, і заблудився, бо вертається назад. Киця не знає правил дорожнього руху. До будинку підведено електроживлення три фази. В сумі це називається 380, але три фази по 220 вольт, так буде зрозуміліше. Бачу, що до одного з сусідів підведений інтернет. І значить, у вас теж тут інтернет буде.
Да.
І від дороги у нас широкі ворота, такі доволі широченькі, мабуть, 4 метри або 3,80. І по боках плоский шифер. Ну, єдине, що це тут шифер ще не пофарбували, а так, все то, що треба. Заходимо в подвір'я. І на що я відразу звернув увагу. Цоколь будинку господарі взяли, поклали плитку. Молодці. Потім мене що здивувало, понизу йде газова труба. І господар подумав про те, що а вдруг я захочу жити тільки в одній кімнаті. Взяв і поставив газові конвертери. Але тут ще є газовий котел. І ще тут є плита на дровах, яка обігріває весь будинок. Як тут можна замерзнути з тим газовим конвертором, не знаю. Ну, в кожного страхи свої. По лівій стороні криниця.
Не працює.
Криниці води, мабуть, немає. Нема, не користуються, але тут є свердловина. Свердловини вода заведена в хату. І зразу на що звернув увагу, що окрім криниці поруч ще є розетка для підключення насоса. Над нею зроблений козирьок, вона ще й водозахисна. Ну, що скажеш? Просто, <laughs> просто супер.
Газонокосілкою косимо і тут включаємо.
А, он де причина, чого ви розетку вивели. Газонокосілка залишається?
Це можемо і залишати, як треба.
Телебаченням користуєтесь? Супутниковим.
Користуємося.
Користуєтесь. Єдине, що інтернет не підключили собі. Про будиночок все остальне трохи пізніше. Ззовні єдине, що скажу, що дах шифер, стіни цегла, я вже говорив, вікна металопластик, вхідні двері металеві, дорожки асфальт. Ідемо далі по подвір'ю. По подвір'ю тут, до речі, це подвір'я не закінчується. Їхня межа подвір'я отам по старому будинку. Той старий будинок, як захочете, зваляєте, все одно те подвір'я нікому не належить на даний час. Документально на нього ніхто ніяких претензій не має і не претендує. Перед вами гараж. Що ви думаєте? А він то просто тимчасовий. З плоского шифера пофарбований, зроблені металеві ворота, зроблена естакада для того, щоб можна було легше закотити
Да. Да.
газонокосарку, заїхати дирчиком.
Да.
І тут взагалі у людей порядок. Бетонна підлога, он пластик, яким підшивали стелю, зараз все покажу. Ну, в общем, чисто. Чисто, чисто, чисто. А сильно мене здивував у них погріб. Погріб, по-перше, він дуже глибочезний, я в нього спустився. По-друге, люди його тримали повністю відчиненим і він постійно просихав. Ну, він не зволожувався. Зробили освітлення ізольованою розеткою, включателем. І навіть вивели розетку з ізоляцією. Тобто, якщо сюди дощ іде, нічого з нею не відбувається поганого. І хочеться ж спуститися і показати вам, що у людей сходи.
Я заберу.
Все нормально, переступили. Сходи невисокі, спускатися по них легко. <clears throat> Зробили поручень для руки. Це також важливо. Коли погріб просушується, от він стояв відкритий. Коли він просушується, як видно, що ніде по стінах не лучиться штукатурка, кирпич не відпадає із-за того, що він побілений, а побілка, вона ще є антисептиком. Сходинок багато, але йти по них не важко. І, як бачите, у <clears throat> погребі за того, що він постійно відчинений і провітрюється, тут сухо, тут дерев'яні полочки, а по них не скажеш, що по них якась волога є. Ні, ну понятно, волога якась десь ось з'являється, але все ж воно сухеньке. У людей в погребі чистота, порядок. Взагалі приємно. Ладно, в погребі довго пригати не буду, скакати. Найкращий погреб, який я бачив у цьому сезоні. Ось тут у людей каналізація. Що каналізація?
З Карпачу.
З цегли викладено. Глибиною не знаєте якою?
Не знаю.
Розмірами.
Та я не знаю.
Тож не знаєте. Ну ладно. До речі, отой погріб, його можна зробити переливним. І повірте, він не завалиться. Там він у вас земляний чи цегляний?
Цегляний.
Тим паче,
Цегляний поштукатурений.
додаткову каналізацію можна і не копати.
Звісно, да.
Але поруч тут свердловина. Хтось скаже, що буде вода невкусна. Так глибина ж свердловини скільки метрів?
53.
Все зрозуміло. Ще на подвір'ї є господарський блок. Вкритий він бетонними плитами перекриття. Повністю цегляний. Там посередині раніше був гараж, але ним використовують його просто як господарський блок. З правої сторони є літня кухня з газом, якою зазвичай постійно користуються. Кухнею в будинку практично не користувались. Але я думаю, нові господарі будуть користуватися. Що ж, давайте я вам покажу літню кухоньку. Літня кухонька. Ну, все охайненько, чистенько, класно. Котяка наглий прямо заїхав я на коту, чи кіт на мені. Навіть не знаю, що сказати. Газова плита працює. Ну, тут хоч і сволоки, але повірте, там нема чому падати, тому що зверху вже залізобетонне перекриття.
І залізом підбите воно сталі.
А, ще й залізом підбито. Ну, взагалі котяка. Ой, хай сидить.
Хай сидить.
Головне, щоб не вбив кота.
Я випишу. Окно відкрию, вийде в окно.
Ага, так. Тут хазяйство.
Так,
Господарі держать птеродактилей різної породи. В основному несучки. Петух буйний. Ну, на сусідів не наїжджає. І на суп не проситься, правильно?
Правильно.
Да. Тут що ви? Коровок, свинок, кого тут держали?
Бройлери.
Ага, тут бройлери. Ладно.
Загород.
Этот, телефон втрачає орієнтацію, не буду дуже сильно на сітку показувати, <laughs> щоб у людей в глазах не двоїлося. Отут у людей була там корівка, бичок, ще хтось там суперкльових хазяйства держали, а зараз вже не держать. А от по правій стороні бачите отих два стовпчика швеллера.
Швеллер.
Да, це зовсім така цікава споруда, яка аж мені стала інтересною. А іменно, що ви думаєте? Пишемо в коментарях свої думки, що це може бути. Що це в нас? А я подумав, що люди тут БТР заховали. Оця криша, вона <clears throat> на лебедки піднімається з однієї сторони, з другої сторони. Дах піднімаємо, коли дощ, чих-чих-чих-чих, опустили і придавили. Далі нічого говорити не буду. Ну, в общем, сама суть конструкції, що вона дуже цікаво зроблена.
Отак виглядає подвір'я. Бачите, люди розділили двір, що посередині газончик, зліва господарство, ніхто нічому не заважає. Какашки по двору ніде не валяються, окрім гарбузів, до речі. Це скоро день урожаю буде. Чи вже був день урожаю, чи скоро буде, забув вже. Земельна ділянка разом з подвір'ям 43 сотки приватизовано двома державними актами, 25 соток для будівництва і остача для сільського господарства, 18, якщо не помиляюсь. І ось цей безхозний двір по сусідству, який треба постійно підкошувати і наводити на ньому порядок. Сюдою можна заїжджати машиною, заїжджати на подвір'я і вивозити урожай або ще щось робити. Як по мені, так я б взяв би тут все прочистив би і віддав би це б якомусь фермеру для того, щоб пахали городину, ой, щось садили. Там, до речі, в кінці для того, щоб у господарів не ріс бур'ян, вони взяли, просто продискували свою земельну ділянку. Там в кінці раніше було озеро. До речі, а скажіть, будь ласка, тут же ж до озер, ті, що були поруч із селом Фарбовано, зовсім не поруч?
Не, недалеко.
Недалеко. Ага. Ну що, рухаємося до вас в будинок да покажемо будиночок.
Давайте.
А, до речі, друге зауваження, яке в мене є, так це те, що люди не пофарбували туалет. <laughs> Ну, хазяйка каже: Рома, як треба, так візьми пофарбуємо.
Да.
А, і ще акцентували увагу, що є ось сюди отака здоровезна бочка.
Краска є.
Її, я бачу, що орієнтовно десь 2,5 куба, це точно. З неї можна робити капельний полів, можна звичайний полів, хто що захоче, було б тільки ваше бажання. Або навіть туди просто нирять.
Так.
Ну що, ходім покажемо вам будиночок всередині. Григорівна, а ну скажіть мені, будь ласка, ви мені розповідали, що як тут автобуси їздять? Розкажіть трошки.
Автобус ходить два рази на день. Київський. Ну, оце ж я не знаю.
На Київ двічі і з Києва двічі.
Так.
Крутяк. А на Яготин скільки?
На Яготин іде у 8:15, у 11 часов. А ще скільки не знаю.
Ага, ну ладно.
Пізніше не їжджу просто я.
Шановні глядачі, ми знаходимося в прибудованій до будинку веранді. Підлога тут бетонна і поверх лежить лінолеум. Да, бетонна підлога не супер ідеально рівна, бо то, що коли люди її лили, не було тоді лазерних рівнів і всяких-всяких плюшок сучасних.
Да.
Ось ця сторона, вона вся проситься під майбутню кухню. Тому що люди там, де була кухня, вони зробили санвузол. Але там, де стоїть газова плита, вони тут практично цією кухнею ніколи не користувалися, тому що вони користувалися літньою кухнею на вулиці. З переваг, чому я на цьому акцентую увагу, тому що оту газову трубу перенести сюди, на любу локацію на стіні, це не проблема. Газовщиками я допоможу, дам хлопців, слюсарів, які це зроблять. І ще один із дуже гарних нюансів. Автоматика виведена в будинок. І отам виведена труба для під'єднання санвузла, туалета. І до цієї ж труби так само можна майбутню мойку туди за стіною під'єднати.
Також у людей тут обладнана ванна, бойлер 80 літрів для гарячої води, рукомийник і місце для пральної машинки. Зараз покажу, що водичка біжить.
Холодна і гаряча.
І холодна, і гаряча. А, точно, мікрофон вас почув. Ага. Ну, віранда дуже здорова. Тут, правда, можна і заблудитися. Ну, я надію, що ми не заблудимося.
40 квадратів, навірно.
Да, веранда величезна. А далі ми попадаємо в центральний вхід будинку, який раніше був. Навіть видно, що тут угол хати раніше це був угол хати.
Угу.
Обклеїли шпалерами.
Цегляний.
Попадаємо в такий ніби як собі коридорчик. Із цього коридорчика прямо раніше була в них не кімната, а кухня. А з правої сторони дві кімнати. Зараз покажу вам котельню. Тепер вона в них як котельня. Які тут плюси в цій котельні? Парапетний газовий котел. Включіть світло, будь ласка. З бойпасом.
Ой.
І з мигаючою лампочкою.
Да, лампочка нікуди не годиться.
Куди ти оце нас підводиш? А в цей самий нужний момент, коли ми беремо.
Я буду держати.
<laughs> А, так, то включатель включить.
Включати щось.
На котлі автоматика Євросіт, температура, видно, на якій робить. І переваги цього котла те, що він ззовні бере повітря і на вулицю його викидає. Якщо тут є внутрішнє витікання газу у котлі, що іменно форсунки потухли і горять, ой, вірніше не горять, а йде газ, то газ виходить на вулицю, а не в будинок.
Котел парапет.
Друга парапет, да. Друга перевага даного обігріву будинку – це те, що ця плита на дровах, вона робоча, на ній так само встановлений байпас. Якщо її топити дровами, то буде обігріватися весь будинок по трубах опалення.
Насос есть.
Да, два насоси. А хто захоче, ще можна отудою через двері бігати. Ну, я думаю, що людям цього не потрібно. На чердак лазити не буду, я і так бачу, що криша тут ніде не тече. Це для тих, хто хоче дуже длинні ролики. А от ми попадаємо в залу. І тільки я сюди зайшов, одразу на що звернув увагу, хазяйка каже, тут стояла величезна піч. Піч викинули. Площа зали, по-моєму, 25 квадратних метрів. При бажанні її можна отак переділити і зробити з лівої сторони ізольовану кімнату. Так, ну ви ж хотіли на відео не попадати. <laughs> Там буде коридорчик, якщо переділити.
Я заховаюсь.
Але кожного своя думка, з кожного своє бачення. Вікна показують, що тут відчиняються. А, тут глухе, а відчиняється ось там. Ось там, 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 так, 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 ось сюди відчиняється. Бачите, на вулиці є москітна сітка.
Це теж клас, плюс. Висота стелі невисока. Це теж плюс. Менше опалення буде уходити. А ось тут люди взяли і поставили газовий конвертор. Він, до речі, може обігрівати будинок, не прив'язуючись до системи опалення. Якщо система опалення злить воду, ним можна користуватися. У дальній кімнаті також передбачено місце для встановлення парапетного обігрівача, вірніше, газового конвертора. І дальня кімната. Теж тут місце вдосталь. Додаткова батарея стоїть для терморегуляції, так як тут дальня кімната, щоб не сиріли ніде угли. Це продумано правильно. Вікна на провітрювання також є, відкриваються. І, в общем, будинок енергійний, позитивною енергетикою. Просто, ну, здивований, що приїхав і у людей в селі така чистота і порядок. Всі лабрекени, всі вісюльки, як їх правильно назвати? Штори і тюлі залишаються.
Штори.
Хазяйка забере що? Холодильник, телевізор, пральну машинку і морозильну камеру.
І морозильну камеру.
Прийнято. Ну що ж, дякую вам, що показали мені ваш будинок. Дякую глядачам, що дивилися. Далі буде фотосесія.